Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе в місті Київ. До вашої уваги сьогодні пропоную відеоогляд жіночого велосипеда від європейської торгової марки VNC. Модель називається Expance A3 FMN. Як ви бачите, колір білий цього велосипеда. Рама має таку дуже привабливу форму з можливістю комфортного початку руху, не зволікаючи на розташування велосипедиста, коли становиться біля велосипеда, на велосипед, тому що не треба дуже високо підіймати ногу, тому що рама, як ви бачите, має занижену форму. Це легкий алюмінієвий велосипед для дівчат. Розмір колес велосипеда Expance A3 FMN 26 дюймів, кількість передач попереду 3, позаду 7. Гальмова система дискова, механічна. Надійний багажник позаду з пружинкою, регулюється за висотою сідушка. Все, щоб можна було комфортно рухатись і навіть їхати в якісь велосипедні мандри. Більш детальніше, що треба відзначити. Торгова марка VNC має реєстрацію в Англії, тобто це європейський бренд. Виробництво здійснюють в Тайвані, це країна, де велосипеди всього світу виробляють. А продається велосипеди VNC суто в Україні, тобто під українського покупця ціни на цей велосипед розраховані. Більш детальніше в відеоогляді велосипеда VNC Expance A3 FMN. Що треба відзначити? Ну, звісно, колір. Колір чудовий такий, дуже приємний для дівчат, дуже подобається. Колесо має покришку, непреривну центральну частину, тобто рух по асфальту тихесенько, тихесенько, тихесенько. Накат ось такий суперовий. Бокові шипи будуть міцно тримати велосипед на бездоріжжя, в лісу, по горам буде велосипед триматися завдяки ось цим боковим шипам міцно. Обод. Обод алюмінієвий, подвійний, надійний, витримує високу напругу. Шприхи у нас сталеві, втулочка міцна, втулочка алюмінієва, цільна. Що мається на увазі? Конструкція втулки єдина, вона не пресована, тому і витримує високу напругу. Гальмова система завдяки дисковому ротору Оце у нас каліпер, це ротор. Гальмова система здійснюється завдяки тросикам. Кріпиться колесо легкосйомним ексцентриком. Якщо треба зняти колесо, не треба ніяких зайвих ключів. Попереду на велосипеді пластикове крило. Кріпиться ось тут на вілочку і ось тут в трьох точках на раму. Тобто, коли рух буде на велосипеді Expance A3 FMN, не буде ніяких шумів. На нижній часті бризговичка резинова накладочка, щоб більше був захист велосипедиста від бруду. Вілка амортизаційна 80 мм ходу. Алюмінієва легка вілка на велосипеді Expance A3. Якщо подивитись, ось тут у нас рульова, оце рульовий стакан, тут випуклості отакі. Ці випуклості кажуть про те, що тут стоїть полуінтегровані підшипники, це більш міцна рульова в велосипеда. Кермо. Завдяки маленькому керму тримається ближче до сідла. Це полюбляють дівчата. Це в чому і відрізняються жіночі велосипеди. Винос керма маленький, сідуха трішечки тут ширше. Сидіти легше, сидіти комфортно. Сидіти. Кермо по центру товстіше, краям звужається. Це алюмінієве гідроформіроване крило. Гальмова система завдяки ручок і перемикається ревошифтами. Ліворуч у нас передній перемикач 3 швидкості, і тут у нас шкала 1, 2 і 3. Праворуч перемикач ревошифт заднього перемикача 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Циферки є. Завжди знаємо, на якій швидкості рухаємось. Велосипед, треба відзначити, має шатуни білого кольору щиточок. Це захисний біленький щиточок, щоб бруд не попадав на одяг. Пластикові педалі, стандарт любого велосипеда. Передній перемикач від торгової марки Shimano Tourney. Задній перемикач теж від торгової марки Shimano Tourney. На семискоростну тріщотку. На велосипеді стоїть тріщітка. Тріскачка, як її ще інколи кажуть. Задня втулка велосипеда теж на легкозйомному ексцентрикі, і вона алюмінієва, вона міцна, вона цільна. Це надійність велосипеда. Багажник кріпиться на чотирьох основах. Раз, два, три, чотири. Багажник легкий, міцний. Можна возити до 25 кг навантаження. Задній щиток теж пластиковий, кріпиться в раз, два, три і тут чотирьох точках, і це надійність. Бризговичок позаду теж.
Є підніжка, як ви бачите, легко зупинятись на цьому велосипеді і залишати його в положенні стоячи. Ну, ось якщо враховувати цей велосипед, на мій зріст 1,78 м, він, звичайно, трішки замалий. Але, враховуючи дівчат, що можна відзначити? Опустивши донизу сідушку, відстань від сідушки до полу буде на висоту 78 сантиметрів. Ну, 78 сантиметрів відстань від сідушки до полу. Також треба відзначити вагу велосипеда Expance A3 FMN. Вага це важливо тоді, коли люди частенько носять його на поверх якийсь. 15 кг 100 грам. Як за велосипеда з алюмінієвою рамою, багажником, підніжкою. 15 100 грам, 15 кг 100 грам – це нормальний показник ваги велосипеда. Треба відзначити, що велосипед насправді легкий, насправді їхати на ньому легко, і дівчата будуть відчувати тільки задоволення. Купуйте гарний велосипед в нашому київському велосипедному магазині VeloViva, і ви отримаєте гарантію якості. На велосипед цей інколи навіть можемо зробити достатню знижку. Постійним покупцям завжди знижки гарантовано. Приходьте, купуйте, замовляйте. Також ви можете його замовити на сайті, переходячи по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовити цей велосипед у нас на сторінці інтернет-магазина veloviva.com.ua. До зустрічі!